Слава Україні! 16 квітня. Значить, катаюся, дискуюся. Та як дискуюся, граюся. Коротше, є же ділянки, да, по виведенні в натурі. І як хто там слідкує за каналом, знаєте, що я, в принципі, хочу перейти на прямі посіви. Поля вже відсотків десь 80 у мене буде в прямих посівах. Решта там ще таке дорівнюю, підрівнюю. Ну, готую, скажімо так. Потім. Тут минулий рік ситуація, ось дивіться, є поле було одним масивом, ну, ото де кукурудзиння, отут воно було, ну, одним масивом. Це кукурудза тут та, що була прямим посівом по ДКС в білих мішках посіяна. Значить, тут людина в натурі, в мене ж ця ділянка виходить обміняна, вона не на своєму місці зараз. Так. І значить, вони ж, ну, тут воно оброблялося одним масивом скількись там років, а тоді тут у людини закінчився у фірми пай, і вони вирішили вивезти на своєму місці. Ну, в общем, вивели, все нормально. Тільки, ось дивіться, як вони поорювали. Я зараз дисками оце йду, забив. Я спочатку проїхав від одного стовпчика до другого стовпчика. Дисками отак стаю повз стовпчик на свою сторону, ставлю А, там так само доїхав Б. І ось дивіться, яке пузо зробили сусіди. На 2 метри. Ну, коротше, я виорю, а ти довбись як хочеш, виходить. Ось ще бачите, які моменти з прямими посівами бувають. З такими, ну, через таких сусідів, які вважають, що ще й кілки ж поставили. Он там один, там один. Чітко ось їду, та гешка якраз повз кілочок пройшла. І оце щас граюся, воно, блін, в оцю розору падаю, а гешку ту гати, забива, ну це просто, коротше. А виїхав чого? Думаю, зараз проїду, одіб'ю лінії АБ, щоб уже в посівну заїхав сівалочкою, включив пряму лінію і пішов по всіх краях. Ну, щоб, знаєте, щоб не було, щоб по стиках не було питань уже в момент посіву. Того, що перший раз від руки вестимеш, буде отаке, тоді поставиш АБ, в принципі, і отой цей між тим, що перший пробів, і тоді паралельний, буде гулять. Молотить буде херня. Ну, зараз трошки є часу, то вирішив зробити ось так. Ось так. Два слова про вологу. Все, сиро. <laughs> Дальше ніч. Та я тільки що ораний, блін, дискував, там пайовики картоплю садили. Це хана, глияка така, що я вже думав сіять їхати. Воно і ґрунт прогрівається, там на глибині 10 см вже 13 градусів. Але дивлюся, з цією історією буду трохи чекати. Та ось зараз покажу, дивіться, що.
Бачите, глей який. Чого зараз його довбу? Бо глей, да, типу, поки є час по свободі. Того, що там далі піде посівна. В принципі, зараз підготую заразом там ще день-два площі під ті, що оброблялися, оброблю. І щоб потім вчепив сівалку і пішов, щоб не гратися за цими перечіпаннями. Так, оце така історія. Значить, а що цей оновив автопілот? Оцей же ж френдовський Чичнау. Ось. І тут така штука з'явилася. Ось, можна обійти поле. Коротше, кожне поле. А, не можу, я ж зараз автоматично. А, можливо. Ось, господарство, поле. І тут вибирається поле. І потім лінії навігації конкретно по цьому полі. Ось, і все. Тобто, і тоді далі. Я забив тут 4 краї, 4 паралельні. І ось перемикаємося. Раз, два, три, чотири. Все. Отак ось перемикається. І маркера вже не треба буде. Оце ще одна із причин, чого я зараз їду без... Чого зараз катаюся, обвожу межі контурів, ну хоча б тих полів, які, наприклад, як на цьому треба відбити межу свою. Того що, ось бачите, ну метр. Який метр? 2 метри вони влізли. А влізли, ну, зробили мені пузо сюди, воно мені треба. Ну, в общем, коротше, зараз оце рівняю, підробляю і виходить, тут було одне поле, тепер ось одне, он далі друге, там, я думаю, схожа ситуація, і далі там оцей кусок, що був тут, ще далі перенесли. Ну, а це отак катаюся. В общем, такий деньок покатушечок. Ну, якось так. Так що автопілот не тільки паралельним водінням гроші економить, а ще й, о, свої межі відбиває. Так що, хто ще сумнівається, думайте. Все, всім пока. Бо скажете ще, що я влажу в чуже. Ось. Кермо само їде, крутиться. І ось цей сусідський кілочок. І ось дивіться, заїжджає. Ей. А, він вирішив авторозвернутися, бляха-муха. Так, ну там, в общем, ладно. Сейчас. А ну, вимикайся. Я вам зараз покажу вже, що цей, а то авторозворот же ще ж настроїв. Він тепер, ну як, строїв, ну не достроїв. Треба було трошки, ну там перелаштувати, ну то таке. В общем, ось дивіться, бачите, де кілок і де АГшка. Тобто тут ще буде зазорчика, ну, якби він повертати, звісно, не почав, ну сантиметрів 20-30 буде. Так що цей. Ну, того що ж, блін, ну це не серйозно. Я зараз сюди заїжджаю і тоді буду оце крутити, катати. Коротше таке. І ще ж плюс до всього. Сусіди ж, бачите, ось. Край же ж одорювали. І що ж тут не оброблене, ось заїхав, отут рейнув, отам це воно ще я не знаю, ну. Та ось, воно видно, слід ось крутився. Був.
Не розуміють ще наші люди, не готові до цього. І через оце не готові, та воно отак ось видно крутилося і поїхало. Не готові люди, і через оце не готові доводиться оце цей. Взагалі, думаю, мабуть, доведеться все те, що є, вся земля, що є в оренді, доведеться. Та воно, бачите, яка глияка. Зараз по цьому ж сліду проїду назад, трохи його підтовкти. Бо їхав в розору колесом і воно забиває. Ставати на свої місця, того що зараз що толку? Я зараз тут ось зроблю знову, тут уже буде. Це другий рік прямих посівів, да? А тоді ще хтось тут пай забере, і в результаті моя робота піде на смарку. Того цей сезон ще закриваю так, як є, а наступний, я думаю, стаю на свої місця. Коротше, якось так, якось так. Все, дякую всім за увагу, всім пока.